Привіт, це Автоексперт, і сьогодні ми з вами проговоримо про такі речі, як сайлентблоки в пластиковій обоймі. Що це таке, чому їх виготовляють таким чином і навіщо це? Поїхали! Чому деякі сайлентблоки виготовляють в пластиковому корпусі і переваги та недоліки в цих видах? Сайлентблок відіграє вирішальну роль в зменшенні вібрації та шуму в вашому автомобілі. Вони призначені для поглинання якраз таки ударів і вібрацій та запобігання передачі їх на інші частини вашого автомобіля. Хоча більшість сайлентблоків виготовляють в металевій обоймі, деякі з них виготовляють в пластиковому каркасі. І далі розглянемо, чому деякі сайлентблоки виготовляють саме в пластику, на що це впливає і як це впливає на продуктивність та довговічність самого сайлентблоку. Вперед. Однією з причин основних використання пластикового корпусу в сайлентблоках є зменшення ваги. Пластик набагато легший від металу, і зменшення цієї ваги може значно вплинути на загальну вагу автомобіля. І це призведе до поліпшення паливної економічності і кращої керованості в вашому автомобілі, а також зменшення зносу інших частин автомобіля, таких як тормозні колодки або покришки. І ще однією перевагою використання пластикових сайлентблоків в пластиковому корпусі є підвищення довговічності в певних умовах. Наприклад, пластик більш стійкий до корозії та іржі. І це може бути гарним варіантом при використанні даних сайлентблоків в умовах, більш схильних до вологості. А також при заміні самого сайлентблоку буде менше маніпуляцій з важелем для випресовки старої деталі, що економить зазвичай час, засоби та сили при виконанні тих чи інших дій. Також пластикові сайлентблоки, обойми пластикових сайлентблоків часто мають більш гнучку структуру, що робить їх більш універсальним. Однак використання пластикового каркасу має в сайлентблоках і певні недоліки. І один з найбільших недоліків полягає в тому, що пластик не настільки міцний, як метал, і може призвести це до більшого розтріскування або поломки під час більших навантажень, тобто або в якихось екстремальних умовах. І це може призвести до зниження продуктивності і терміну служби самого сайлентблока, а також збільшити ймовірність передачі вібрацій та шуму на інші елементи вашого автомобіля. І ще одним недоліком пластикових сайлентблоків є те, що вони можуть бути менш ефективними в поглинанні ударів, вібрацій, ніж металеві сайлентблоки. І це пов'язано з тим, що метал має більшу щільність та міцність, що може забезпечувати кращу підтримку і стабільність в сайлентблоках. Дуже часто запитання, чи можна заміняти сайлентблоки, які йдуть в пластиковій обоймі в оригіналі, на сайлентблоки в металевий. І відповідь – звичайно.
Проте треба ретельно перевірити відповідність вашого посадкового отвору до вашого розміру в сайлентблоку. І якщо ці два розміри будуть відповідати, то ніякої проблеми ні в установці, ні в роботі самого сайлентблоку у вас не має виникнути. Тому ставте на ваші автомобілі тільки гарні, перевірені і якісні деталі, і ваші машини прослугують вам значно довше. А ви підписуйтесь, будь ласка, на наше відео, ставте лайки, і будемо в наступних відео з вами обговорювати інші питання, які турбують саме вас. Пока!